Ми закінчили тему "Звукові явища". І сьогодні у нас семінар. Кожен учень підготував свої здібності з цієї теми. Більш того, глухі можуть мати музичний слух. Великий композитор Бетховен, наприклад, взагалі був глухим. Він приставляв до роялю кінець своєї палиці, інший її кінець притискав до зубів. Таким чином, звук доходив до його внутрішнього вуха, яке було здоровим. Для прикладу, можете взяти зуби механічний наручний годинник і заткнути собі вуха. Цокання годинника перетворюється на гучні удари. Дивовижний факт: майже глухі люди розмовляють по телефону, притискаючи трубку до скроневої кістки. Глухі часто танцюють під музику, адже звук проникає в їхнє внутрішнє вухо через підлогу і кістки скелета. Ось таким дивним шляхом доходять звуки до слухового нерва людини, але музичний слух при цьому залишається.
Змушуючи її виробляти більше кісткових клітин, цей процес називається остеогенезом. Лікувальний чинник методу – це ультразвукові коливання понад 20 тисяч герц. Свисток Гайтона. Перший ультразвуковий свисток зробив у 1883 році англієць Гайтон. Газ, що пропускається під високим тиском через порожнинний циліндр, ударяється до цієї губи, виникає коливання, частота яких визначається розміром сопла і губи. Потужність свистка Гайтона невелика. В основному його застосовують для подачі команд при дресируванні собак.
Рідинний ультразвуковий свисток. Більшість ультразвукових свистків можна пристосувати для роботи в рідкому середовищі у порівнянні з електричними джерелами ультразвуку. Рідинні ультразвукові свистки.
Давай.
Давай.
Що таке ультразвук? Ультразвук – це акустичні коливання, частота
Серця, створювати значне навантаження на нервову систему, впливати на психічний стан особи. Дуже сильний шум понад 140-180 дБ може викликати розірвання барабанної перетинки.
Шум підступний, його шкідливий вплив на організм відбувається незримо, непомітно. Організм людини проти шуму практично беззахисний. Лікарі говорять про шумову хворобу як про наслідок впливу шуму із переважним поразками слуху і нервної системи.
Зменшення рівня шуму показує самопочуття людини і підвищує продуктивність праці. З шумом необхідно боротися, як на виробництві, так і в побуті. Уміння дотримуватися тиші – показник культури людини і його доброго ставлення до оточуючих. Тиша потрібна людям, так само, як і сонце і свіже повітря.
До засобів індивідуального захисту від шуму належать протишумні навушники, які закривають вушну раковину, протишумні вкладиші, що перекривають зовнішній слуховий прохід, протишумні шоломи, закривають усю голову, їх застосовують у сполученні з навушниками, і протишумні костюми.
Висновок. Зменшення рівня шуму покращує самопочуття людини і підвищує продуктивність праці. З шумом необхідно боротися.
Дякую за увагу. Інфразвуку на людський організм. Інфразвук оточує нас в природі.
Что я ничего не переключала.
Це шум атмосфери, моря і лісу. Джерелом коливань інфразвуку стають. Ладно, я тобі зачитаю.
Давай.
Джерелом коливань інфразвуку стають грім, вибухи, гарматні постріли. Давай далі. Це ми бачимо шум, ну, це море, далі. Лес, малий вибух, ще раз. Вистріл гармати і ще раз. І вибух великої потужності, який має за собою звукову. Давай далі.
Дудочка. Його на ньому грали ще в давні часи. Ми хочемо з нашими друзями продемонструвати, як це робиться.
В концентрованому залі слухайте музику знаменитого композитора. Музичні тони, їхні переливи викликають у людини істину на спокій. А хто любить відпочивати восени на лоні природи? Пригадайте, які звуки ви там чули: шелест листя, спів пташок, свист вітру. Звукові хвилі поширюються у навколишньому середовищі з певною швидкістю. Тобто на поширення звукових коливань від джерела потрібен певний час. Наприклад, під час грози можна помітити, що спершу видно спалах блискавки, а лише потім чуємо удари грому. Якщо гроза далеко, далеко, то запізнення грому досягає кількох секунд. Спочатку видно спалах, а через певний час чути і звук. За допомогою дослідів було виявлено, що в повітрі швидкість звуку становить 340 метрів за секунду. У воді типа становить приблизно 1500 метрів за секунду. У твердих тілах швидкість звуку ще більша, ніж у рідинах. У деяких металах швидкість сягає кількох тисяч метрів за секунду, зокрема у свинці 1300 метрів за секунду, у міді 4560 метрів за секунду, у сталі 5100 метрів за секунду. Цікаво, що крізь гуму звук проходить зі швидкістю лише 54 метри за секунду, крізь короб 500 метрів за секунду. Цегляну стіну 3480 метрів за секунду, граніт 3950 метрів за секунду, дерево 4000 метрів за секунду, асфальт 5000 метрів за секунду. Очевидно, звук не може поширюватися за відсутності речовини. Якби ми потрапили на місяць, то нічого б не почули, бо на ньому немає повітря, середовища, в якому поширюється звук. Тому космонавт на місяці, де немає атмосфери, не почує ні потужного гулу реакторних двигунів, ні виверження вулкану. Перебуваючи на місяці, космонавти спілкуються один з одним за допомогою радіо. Як виникає луна від звуку? Явище полягає в тому, що звук від джерела, дійшовши до якої-небудь перешкоди, відбивається від неї і повертається назустріч джерелу. Отже, луна є відбитою від перешкоди звуковою хвилею. Ми сприймаємо звуки у 5 разів гірше, ніж кішка, і в 10 разів гірше, ніж дельфін. Тобто слух у людини не найкращий серед представників живої природи. Чому ж не усі звукові коливання чує людина? Виявляється, тіло може мати різну частоту коливань.
Я хочу розповісти, як працюють іспанські конфетнети. Спочатку треба з'єднати ці дві ракушки, потім палець засунути в петлю. Потім одна ракушка прилягає до ладоні і чотирма пальцями якби вистукуємо по ним. Отак.
Ну, молодець. Дрібелі.
Баракаси — це інструмент, який війшов в Європу з Америки, з Південної Америки. Грати ним дуже просто. Треба розгойдувати ним, а всередині нього є шарики. І при коливанні вони б'ються об оболочку і цим самим іздають звук. Це дуже просто. Можу вам показати.
Дудка – це народний інструмент. Її використовували ще в давнину. А це в мене приклад фанатської дудки. Я вболіваю за неї, за мою улюблену команду, хокейний клуб «Суми». У мене гуляє мій тато. Ми хочемо з Нікітою продемонструвати, як вони.
А если что-то
Раз, два.
Ну, дудите.
Сейчас так днет.
Раз, два, три.
Не, пускай только Никита. Никита.
А если еще три?
Отлично.
Ми всі живемо у світі.
Стукаем.
Халявчик.
Это же не круто, это же не.
Вот это сегодня будет игра, да, Паша? Да.
Ну что вообще молчим?
Ну что, Оля, играй, давай.
Заморите.
Хватит мучить фотоаппарат.
Оля.
Ми всі живемо у світі звуків. Цей світ необхідний нам для нормального розвитку і існування. Звуки, які ми чуємо, повідомлюють про те, що відбувається навколо нас, навіть якщо ми не бачимо джерела звуку. Наприклад, ми чуємо телефонний дзвінок, гуркіт автомобілів або шум дощу. Нас оточує багато предметів, здатних видавати звуки. Наприклад, музичні інструменти, скрипка, гітара, віолончель, флейта і сопілка. Явища, пов'язані з поширенням коливань у повітрі, воді, металі, які супроводжуються виникненням звуку, що сприймає наше вухо, називають звуковими явищами. Тіла, що створюють ці коливання, є джерелами звуку. Поширення звукових коливань називається звуковою хвилею. Звук – це хвиля, що поширюється від джерела звуку в будь-якому середовищі в усіх напрямках. Для поширення звуку обов'язково потрібна речовина, тобто середовище. Звук поширюється в таких середовищах, як повітря, вода, тверді тіла, м'які та порохи.